Не знаю, така пристрасна любов може бути лише в чоловіка до жінки. Я по-другому це назвати не можу. Що їх поєднує? Я не хочу навіть там думати дурниць, але чесно кажу, ну таке враження, що це якась, знаєш, як от, так наскільки Зеленський одержимий Порошенком, ото настільки само він одержимий тільки на 180 градусів Єрмаком. Ну, десь так. У мене до тебе запитання, скажи, будь ласка, наскільки ймовірним є сценарій, що все-таки Путін погодиться, відтягуючи в строках, там, в якостях і так далі, погодиться на це перемир'я, на яке Україна, до речі, безумовно погодилася, без будь-яких вимог наперед і так далі. І наскільки ймовірний сценарій введення миротворчого контингенту та патрулювання нашого неба літаками країн-членів НАТО? Таке питання.
Ну, я з тобою абсолютно погоджуюсь. Все ці 3 роки треба було цю почву готувати і звертатися якраз з вимогами від наших партнерів розробити участь іноземного контингенту. Але, на жаль, рівно рік тому, в березні минулого року, коли Макрон перший раз заявив, що є можливість розмістити оці, ну, хоча б підрозділи цього іноземного легіону, який зараз французи виводять, як відомо, з Африки, там десятки тисяч добре підготовлених військовиків, які могли б зіграти тут роль на теренах України, таку, як вони там відігравали свого часу на африканському контингенті. Нагадаю, що французам якраз нема куди дівати сьогодні там ці сотні тисяч, десятки тисяч цих добре підготовлених вояків. Але Зеленський тоді відповів, що ні, ми не хочемо, щоб французи гинули на українській землі. То це там для мене було взагалі абсолютно незрозуміло, як можна було пояснити таку позицію. Тим більше, що, ну, там не йшлося не тільки ж про іноземний легіон. У нас насправді є можливість зараз постачати нам французькі літаки «Міражі», але в нас немає навчених пілотів. Будь ласка, можна ж було залучити французьких пілотів.
Пілотів.
Та це ж набагато важливіша насправді ланка нашої оборони, і це критично могло б дійсно змінити ситуацію в повітрі. Ми ж самі свого часу вимагали закрите небо, а тепер не погоджуємося, щоб французькі льотчики брали участь в обороні України, хоча за часів, нагадаю, Другої світової війни це Нормандія Неман воювала на боці Червоної армії, хоча там ми ж знаємо, що ця країна, яка захопила потім схід Європи, вона була не менш кривавою і фашистською, ніж нацистська Німеччина. Так, хотів.
Та, друже, я погоджуюся з тобою. Тим більше використання літаків «Міраж». Ну, зараз ми F-16 та «Міражі» використовуємо в більшості як системи протиповітряної оборони, щоб перехоплювати російські ракети. Тобто тут навіть ризику для цих льотчиків не було би. Ну і другий момент, там можна би про це було би і не говорити нікому. В кінці кінців, ну є ще державна таємниця.
Ну, але ми маємо те, що маємо. Хочу ще тебе спитатися, не з точки зору військової, звичайно, але з точки зору, ну, іміджово, не знаю, там, політично-інформаційної боротьби. Отже, ми виходимо з Курщини, це зрозуміло. Я вже казав, рейдова війна – це наше все, статистичний фронт – це наша погибель. Ну, але, ну, виходимо, все, прийняте рішення, зараз не будемо це там обговорювати з точки зору військового, бо там трошки є нюансів багато. Але я почув інтерв'ю Зеленського, де він сказав, що Курська операція виконала свою місію, свою функцію і свої поставлені завдання. І я сижу, в мене ж вроді би флешка в голові нормальна, хоч і пам'ять трохи відбита, але не настільки. Я пригадую, що метою Курської операції було а) можливий обмін територіями, але першочергово створення буферної зони для Сум. То ми вже виконали буферну зону, створили? Чи ми вже Суджу поміняли на Маріуполь, перепрошую? Ну, бо я завжди критикував ці тези, казав, що ви чудите, що ви плетете? Яка буферна зона? Росіяни накопичать військ, і зараз вони їх накопичили, і тепер вже Суми, навколо яких висить над головою 60-тисячне угрупування. А це не хухри-мухри, це нормальний такий здоровенний кулак разом з північнокорейцями і так далі. І от в цьому контексті, з точки зору інформаційної пропаганди, інформаційних перемог, я вже казав, ми могли би оголосити на засіданні в Джидді, що ми виходимо з Курщини. Та вже ж і так виходили. Ми виходимо як жест доброї волі, показати свою миролюбивість, нехай там москалі йдуть геть там на 30 кілометрів від Запоріжжя, наприклад. Це була би ще би одна інформаційна граната, як я кажу, з видірнутою чекою, кинута на боку Росії, нехай відповідають хоч чимось. А так виглядає, що нам вломили на Курщині, ми відступаємо, і тут Трамп просить Путіна, там же ж українці в оточенні, пощади їх, Владимир Владимирович. І Владимир Владимирович каже, сложите оружие, пощадю. Розумієш? Тобто, ну це якийсь просто триндець. Це Міші Подоляки, вот эти всі іміджмейкери, позитивні банкомати, вони мають бути без зарплати, без премії і без пособія вихідного, просто викинуті з офісу Єрмака, як люди, які провалили оцю стратегічну комунікаційну річ. Ну так я на це дивлюся. В тебе досвіду більше, добав
Ні,
свого досвіду.
якраз головний позитивний момент цієї Курської операції з самого початку був якраз піар-ефект. То ми довели, що ця насправді стіна гнила російська, да, цієї російської оборони. І дуже легко можна було захопити скільки там, майже 1500 квадратних кілометрів за лічені години таким рейдом. І, можливо, дійсно треба було <laughs> досить швидко, ну, отримавши такий ось піар-ефект, відвести до дійсно кордону і закріпитися вздовж цієї буферної зони, якщо це була дійсно така головна мета цієї операції. Але я думаю, що, ну, зараз важко розставляти всі крапки над «і», як кажуть, так, кожен мнит себя героем, видя бой со стороны. То я думаю, що цій операції свого часу буде присвячена там не одна історична розвідка, там і, можливо, такий там <laughs> історичний роман, і навіть художні там і документальні фільми, тому що це дійсно, ну, був суттєвий такий ляпас Путіну, і ми його не доопрацювали, да, не змогли отримати той максимальний піар-ефект, який могли б отримати. Ну і сьогодні, дійсно, коли ми мовчимо і спокійно, да, споглядаємо, як там про долю наших військових начебто ведуть розмови Трамп з Путіним, ну це теж наше недоопрацювання. Ми не можемо сьогодні, ну, захистити на інформаційному фронті наші інтереси. Ну і, на жаль, взагалі, ось, ну, відштовхуючись від цієї теми інформаційної війни, тому що вона насправді є сьогодні головним майданчиком протистояння не стільки там бойові дії на українсько-російському фронті, скільки якраз інформаційна війна між нашими країнами, ну і взагалі між західною цивілізацією і Росією разом з їх там сателітами. Так от, дуже прикрий факт, що сьогодні припинила свою роботу після там скільки 72 років радіостанція «Голос Америки». У мене, ну, стільки спогадів пов'язаних навіть з мого там дитинства, коли ми на березі Десни в Києві тут глушили всі там західні голоси, да, і там глушилка стояла там, де найпотужніша, там, де сьогодні костьол, який, знову ж таки, там росіяни нещодавно пошкодили на Великій Васильківській.
Так. <laughs>
Але виїхавши за місто, можна було спокійно приймати там і українською, і російською, і англійською. Та досі пам'ятаю там з вами «Голос Америки» з Вашингтону, з таким канадійським прононсом таким.
Так. Я теж пам'ятаю.
Да, як ми з батьком сиділи на березі Десни ввечері і спокійно слухали, да, ворожі голоси. Більше того, сьогоднішній керівник, ну, якого сьогодні призупинили його функції, Руслан Петричко, це людина, тодішній студент там третього курсу Києво-Могилянської академії, якого я, як президент «Київських відомостей», приймав на роботу журналістом нашим, ведучим наших новин. В нього, в його ефірах, в його програмах, які він вів з іншим нашим журналістом, постійним гостем був якраз Георгій Гонгадзе, дружина якого донедавна очолювала якраз «Голос Америки», і більше того, сьогодні вона є керівником всього східноєвропейського блоку «Голос Америки». І мені шкода, що такі, ну, кваліфіковані висококласні журналісти, вони опиняються без роботи.
І взагалі там вони здійснюють же мовлення там, якщо я не помиляюсь, 70 мовами сьогодні. І це найпотужніший був такий інструмент такого м'якого впливу разом, ну, з Радіо Свобода, яке теж вже під загрозою там скорочення і закриття. Тобто для мене дійсно боляче спостерігати, як Сполучені Штати, головний фактор стабільності в світі, в тому числі завдяки своїм інформаційним потужностям, втрачає сьогодні свої позиції, які дуже швидко займає Китай в першу чергу. Ну і Росія не пасе задніх, вони, як сама ця Маргарита Симонян вихвалялася, що вони закривають 10 наших там нових каналів на YouTube, а ми відкриваємо сотню нових. Ну, тобто там же ніхто грошей не шкодує, і цей механізм пропаганди російський набирає тільки обертів. Ось нещодавно навіть штучний інтелект підрахував, що практично третина всіх новин сьогодні, які обробляються штучним інтелектом, так чи інакше їхнє джерело пов'язано з тими чи іншими російськими.
Ну да. І саме оці от 30% тих російських новин викривляють, спотворюють правдиву інформацію.
Дійсно.
І Трамп сьогодні фактично разом з Маском зробили те, що вони дали зелене світло для спотвореної інформації, виключивши, як то кажуть, професіоналів голосу правди, голосу Америки. У мене маленьке питання таке, знаєш, як я кажу, виборчі технології в дії, ну це навіть не про вибори, не про технології, не про Вовину тисячу. Мені сьогодні вилетіло на очі одна невеличка новина. Зараз я її покажу глядачам фотографію, а тобі скажу, що там написано. Коротше кажучи, а хто знав, що в нас є Національна служба посередництва і примирення? Знали таке? Для врегулювання колективних трудових спорів. Можливо, хтось користувався такою службою і так далі. Я тобі скажу, що <laughs> річний бюджет цієї служби 60 мільйонів плюс.
Ну так.
60,5 мільйонів. Я, чесно кажучи, я це як побачив, ну, мене аж <laughs> чуть як така Кондратій не трафив. Ну, це реально якийсь трешняк, це, не знаю, там, сеятель, разбрасывающий облігації, як цей Остап Сулейман Ібрагім Марія Бендербей. <laughs> Я не знаю, от що це робиться?
Ну так.
Це про що?
Сьогодні було опитання на одному, я не пам'ятаю вже саме на якому майданчику, як ви дивитесь на те, щоб повернути якраз тих справді ефективних менеджерів, які 10 років тому практично витягнули з самого дна українську економіку, ну, як та сама там і керівник партії Народний фронт, якого ти був безпосередньо мав відношення, коли був депутатом, да, Яценюк, і Яресько, і Гонтарєва, і так от, ну, і той самий Коболєв, і Уляна Супрун.
Фракції, так. Ага.
Тобто люди, які, я нагадаю, почали свою роботу, маючи скільки там 106 тисяч гривень на 106 тисяч гривень на казначейському рахунку, а потім забезпечили 16 кварталів економічного зростання.
На рахунках.
Так от, там були абсолютно, ну, це відповідно якась там Аудиторія більш-менш кваліфікована, обізнана серед тих людей, які брали в цьому опитанні, але 95% були за те, щоб повернути ту команду, яка вже довела свою спроможність виступити в ролі кризових менеджерів і врятували країну.
Ага.
А сьогодні кого ми маємо на цих посадах, яких фуксів, яких ну, абсолютно не самостійні фігури, які просто виконують те, що їм там 5-6 менеджерів з Банкової повідомляють, да, беруть під козирьок, а економіка втрачає і населення, на жаль, продовжує лишати територію України.
З офісу сказали. Так. Так.
Ось сам щомісяця там знов там за останній місяць 25 тисяч українських громадян отримували статус біженця в європейських країнах. І це тільки ті, які дали там відомості за останній місяць. Тобто, на жаль, хвиля ж цієї евакуації практично українського населення, вона триває. Людей, на жаль, немає головного, немає надії на те, що ситуація може суттєво поліпшитися в найближчим часом. Тобто якось твоя позиція, як ти ставишся до того, щоб все ж таки, ну, це питання активніше сьогодні обговорювати, моделювати, розробляти?
Ну, дивися, я завжди топив за технократичний уряд, який би не був би зв'язаний навіть політичними якимись важелями чи квотами політиків, неважливо, там опозиція, коаліція, неважливо. Да? Тобто я, в принципі, це завжди вітав, якщо це не є елемент зловживань. Да? Тобто ми зараз говоримо про реальні речі. Так от, якщо говорити про ймовірність сьогодні уряду порятунку і так далі, для Зеленського це золотий парашут. Він просто ще не розуміє, що люди готові, які готові взагалі взяти на себе відповідальність, розділити з ним ту відповідальність, не бабло, а відповідальність розділити з ним. І їх треба зараз просто просити, перепрошувати і на руках, як кажуть, в крісла, в кабінети заводити, заносити. Але жадоба наживи Зеленського і прагнення узурпації влади, вони перевершують будь-який здоровий глузд. У мене був ефір з Вітєю Бобиренком, він реально вже сказав: біжи, Вова. Тому що все, нічого вже не зміниш своїми 5-6 менеджерами. Від слова зовсім. Якось ми до того миру, якось ми доповземо. І ми повернемося з окопів, і люди повернуться. І вони побачать, що хто їздив на Таврії, чомусь пересів на Бентлі. Вони це все побачать. І не буде Майдану, не буде бруківки, що він так переживає, там купують нові автозаки для поліції, там бронюють їх, намагаються зарплати поліцейським підняти вище, ніж в Збройних силах України. Ніщо не врятує. Просто-напросто може бути дуже серйозна проблема, проблема хаосу в країні. А Путіну це треба. І от для мене це дуже страшний сигнал. Зеленський або цілеспрямовано веде до породження такого хаосу, або він геть баран і не розбирається ні в травматології, ні в майбутньому житті. Я не знаю, от мене це питання риторичне. Ну, такі думки.
Ну, вже запропонували перейменувати цю ефект Данінга Крюгера на ефект Єрмака Зеленського, да, що люди Не розуміють, що вони профани, тому що вони профани, тому що в них, ну, по формулі Ейнштейну, да, найзгубніший варіант – це повторювати вже провальні сценарії, очікуючи іншого якогось результату. Ну, за що брався Єрмак, що він не провалив? Да? Він 3 роки відповідав за цей напрямок перемовин з росіянами, і його, як, ну, останнього дурника якогось, обвели вокруг пальця, да, заманювали якогось там, як казав Коломойський свого часу, якимось там мільярдами долярів. Ну, а Жириновський це назвав, що як віслюка морквою будемо заманювати, і казав тоді абсолютно відверто, що нам ідеальний персонаж якраз на виборах це містер Хаос, і такий самозакоханий, абсолютно некваліфікований керівник, як Зеленський, це ідеал для хаотизації політичного життя, яка, нагадаю, і є якраз цією основою цієї формули, як його, не к ночи будь помянут, російського цього сірого кардинала, який казав, що зміцнення конституційного ладу в Росії можливо за рахунок виключно хаотизації по периметру, то розпаковки хаосу по периметру.
Нарцис.
Так от, на жаль, те, що відбувається останніми днями, це розстріли патріотів, отруєння, флешки, які з'являються з коридорів ФСБ, це ж і є якраз ознака цього хаотизації нашого політичного життя.
Ага.
І, на жаль, дехто дійсно вже готовий там взятися до зброї.
Це Суровікін ти маєш на увазі?
Ні, я маю на увазі цього Сурков, да.
Суровікін? Ой, не Суровікін, це Сурков, Сурков, Сурков. Сурков, як Суровікін, <laughs> генерала того згадав, да. Сурков. Да, до речі, я чув, що цей генерал Бесєдін, чи як Бесєда, чи Бесєдін повертається також.
Тобто Сурков був Бесіда.
Да, це теж один із ідеологів хаотизації процесів в Україні. Чув таку історію також.
Ну, так. Ну так от він провалив свого часу цю напрямок, де він працював спочатку з Сурковим, потім з
Козаком.
цим Козаком, да, потім після вже початку повномасштабного вторгнення він взявся збирати ці саміти,
Саміти, саміти.
і зрештою ми втратили свої позиції, ну, карколомно, тобто ми мали в перші дні повномасштабного російського вторгнення 143 країни, які на Генеральній асамблеї ООН і на Раді безпеки ООН голосували по наших резолюціях, які вимагали повного, беззаперечного і негайного виводу російських військ. І до чого ми дійшли, що на останньому цьому великому форумі в Давосі аж 60 країн підписали, 143 спустилися до 60. Ну, там прибули 80, але зрештою залишили свої підписи 60, а деякі потім ще відкликали ці підписи.
Та <laughs> слухай, а в ООН, Організацію Об'єднаних Націй, американці голосували проти резолюції, проти України, то що тут ще хотіти?
Тобто я...
Ну, Єрмак в нас назначений зараз головним переговорником, тому, в принципі, я так розумію, що на 42-мільйонну країну не знайшлося ніякого прізвища для Зеленського, окрім Єрмака. Я не знаю, така пристрасна любов може бути лише в чоловіка до жінки. Я по-другому це назвати не можу. Що їх поєднує? Я не хочу навіть там думати дурниць, але чесно кажу, ну таке враження, що це якась, знаєш, як от, так, наскільки Зеленський одержимий Порошенком, ото настільки само він одержимий тільки на 180 градусів Єрмаком. Ну, десь так виглядає на сьогоднішній день. Окей, друже, да.
Сьогодні я нагадаю, що сьогодні третя річниця розбомбленого драмтеатру в Маріуполі. Ось так само, як свого часу там картина Пікассо Герніка, да, потім там цей голуб миру з пальмовою гілкою, вони стали символами. Да? Так само і цей розбомблений драмтеатр, він мав бути, ну, на будь-якому українському там офіційному, неофіційному документі до заклику солідарності для всього світу з нашою країною. Але ну, ми сьогодні спеціально зробили випуск для наших іномовних каналів, для того, щоб нагадати, що 1000 цивільних в підвалах цього будинку ховалися. Був величезний надпис там трьохметровими чи п'ятиметровими літерами «Діти» був поруч.
Діти.
І російська агресія, ну, це ж страшний злочин по відношенню до гуманізму, до людяності. А ми не використали цей прецедент для того, щоб світ щодня нагадувати що світу щодня про те, що це, ну, найбільша сьогодні загроза світовій стабільності війна в Україні, і що це найбільший військовий злочин за всю там післявоєнну історію, після Другої світової війни.
Та, друже. Окей, ми з тобою гарненько попрацювали, я вважаю. Я тобі щиро дякую, що знайшов час, попри всі негаразди, ми все рівно сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо, друже, слава Україні!
Героям слава! Дякую, друзі. До зустрічі.